Посилочка від КиївСад отримала. Перший раз там замовляла. Зараз побачимо, що прийшло. Я флорибунди Ю ар Бьютифл. Хотіла давно. Френезі і Потес де Бедрос. Теж чула, що це гарна дуже троянда. Побачимо, що прийшло. Бачу, до речі, що по габаритах ось тут трохи навіть порвалася коробка. Тут не влазить, і тут так само дуже. Тому не знаю. Ну, так, пагони більш-менш. Зараз буду відкривати.
Трохи бачу тирси. Розкручую. Так. Це тирса з піском, по-моєму. Ну, вологі вони. Так, вологі. Розв'язуємо. Так, розв'язуємо тут. Тут розв'язуємо. Ну, нібито я дивлюсь, такі саджанці непогані. Зараз я їх ближче роздивлюся. Так, я замовила 5 троянд.
У мене просто пам'ять була закінчилась на телефоні. Ви знаєте, гарні саджанці. Гарні. Там один є трошки корінь якийсь слабшенький, але що верх, що низ. Дуже дякую, КиївСад. Дякую.